Починаємо ми, як зазвичай, з розпаковки. Відкриваємо коробочку, нас зустрічає одразу сертифікат від Relife, інструкція на китайській та англійській мові, ілюстрацій майже немає, тільки про функціонал кнопок. Наприклад, на китайській, і ще треба знайти на англійській. Ось. І її характеристики. Ми характеристики ще почитаємо. Бачимо наш мультиметр, щупи, термопара. І в комплекті лежать дві батареєчки. Також ви можете побачити тут кришечку, я її зняв, щоб поставити свої акумуляторні батарейки. Також ви можете побачити, що на відсіку для батарейок стоїть запобіжник і його можна з легкістю замінити. По щупам. Термопара у нас іде у вигляді крапельки. Наскільки я пам'ятаю, це термопара К-типу. І щупи. Щупи у нас ідуть загострені, тому вам не треба перейматися за те, що потрібно ще купляти якісні і дорогі щупи. Ми їх підключимо та протестуємо потім, а зараз перейдемо до інструкції та характеристик. Постійну напругу можна заміряти до тисячі вольт, до шестисот вольт похибка у нас пів відсотка плюс три, і до тисячі вольт у нас похибка один відсоток плюс десять. І тут розширення замірів. Наприклад, сто мікровольт, один мілівольт, десять мілівольт, сто мілівольт та один вольт. Також зміна напруги до сімсот п'ятдесяти вольт з True R M S. До шістдесяти вольт у нас похибка нуль цілих вісім десятих відсотка плюс п'ять, до шестисот вольт похибка один і два відсотка плюс десять і до сімсот п'ятдесяти вольт похибка один і два плюс десять. Також, окрім замірів зміною напруги, у нас буде в мультиметрі функція V F C. Це також замір зміною напруги, але в колі, де частота постійно змінюється і вона відфільтровує високочастотні шуми. Йдемо далі. Постійна сила струму до двадцяти ампер. До шести ампер похибка один і два відсотка плюс вісім і до двадцяти ампер похибка півтора відсотка плюс десять. Зміна сили струму з ер ем ес до двадцяти ампер. До шести ампер у нас два відсотка плюс п'ять і до двадцяти ампер також два відсотка плюс п'ять. Опір до ста мегаом, до шестисот Ом похибка нуль цілих вісім десятих відсотка плюс п'ять, до шести мегаом похибка нуль цілих вісім десятих плюс три, до шістдесяти мегаом похибка п'ять відсотків. Також є прозвонка за стінами та прозвонка наявності живлення на дротах. Ємність до шести мініфарад у нас похибка три з половиною відсотки плюс двадцять і до шістдесяти мініфарад похибка п'ять відсотків плюс десять. Температура може вимірюватись як в Цельсіях, так і в Фаренгейтах. В Цельсіях від мінус двадцяти до тисячі градусів. До чотирьохсот градусів у нас похибка один відсоток плюс п'ять і більше чотирьохсот градусів похибка півтора відсотки плюс п'ятнадцять. Також є прозвонка коротких замикань та падінь напруги. Якщо у нас опір більше п'ятдесяти ом, то включається режим заміру падіння напруги. Якщо менше п'ятдесяти ом, то буде прозвонка. Мультиметр також вміє вимірювати частоту до десяти мегагерц з похибкою нуль цілих одна десята відсотка плюс три. І на цьому все.
Далі у нас інструкція з керуванням цим мультиметром, а я це вже покажу на самому мультиметрі. Коли ми вставляємо батарейки в мультиметр, він автоматично включається. Також, коли він вийшов в режим сну, його можна включити кнопочкою включення. Він одразу переходить в режим автоматичного заміру, тобто, щоб ви не замірювали, він сам зрозуміє, що ви замірюєте, і покаже ці значення. Але якщо вам потрібно щось конкретне і він не може автоматично це виміряти, можна переключити функцію як коліщатком. Це може бути не дуже зручно в деяких моментах. Для цього існують кнопочки для змін показань назад та вперед. Підставок у мультиметрів ніякої немає, тут тільки кришка. Знизу у нас знаходяться отвори для щупів, вони позначені на нижній частині, що куди підключати, а зверху у нас ліхтарик. І давайте ми пройдемось по іншим функціям цих кнопок, окрім того, що я вже показав. Коли ми перемикаємось в режим змінної напруги, окрім заміру самої напруги, ми можемо після затискання кнопочки замірювати частоту. Це зроблено для перемикання між двісті сорок та триста вісімдесят вольт. Кнопка ротації вперед, окрім своєї основної функції, при затисканні вимикає у нас звуковий сигнал, тому далі після натискання ми вже нічого чути не будемо. Комусь це може заважати, тому ця функція в таких мультиметрах потрібна. Ще раз затискаю, і у нас знову включається звук. Нижня ліва кнопочка з написом Real – це у нас замір середнього значення. Наприклад, ми замірюємо і ми можемо виміряти середнє значення. Окрім цього, якщо затискаємо цю кнопку, у нас включається ліхтарик. Він не дуже потужний, але він є. І ще є одна функція у цієї кнопки. На замірі частоти та температури. Натискаючи цю кнопку, ми можемо перемикатись між частотою, Цельсієм і Фаренгейтом. І остання кнопочка у нас Hold – це затримання значень. Якщо ми натискаємо, у нас з'являється напис Hold, тобто значення не буде змінюватись в мультиметрі. Якщо затискаємо цю кнопочку і натискаємо декілька разів, ми можемо змінювати яскравість екрану. Яскравість зміняється по двадцять відсотків від нуля до ста відсотків. Також є кнопочка посередині, якщо ми один раз її натиснемо, перемкнеться режим авто, а якщо затиснути, він у нас вимкнеться. Також у цього мультиметра є режим автоматичного виключення через п'ятнадцять хвилин. А тепер давайте його затестимо та перевіримо функціонал. Якщо у нас включений режим авто, ми можемо автоматично замірювати різні значення, такі як опір, напругу або силу струму. Наприклад, я беру резистор, заміряю, і він автоматично показує його значення. Діод Діод він не розуміє, він намагається замірювати опір. І електролітичний конденсатор, він його теж не розуміє, він намагається теж заміряти його опір. А якщо ми візьмемо якийсь ланцюг під напругою або кабель живлення чи акумулятор, ми можемо просто підключити і замірювати. От, наприклад, ви бачите зараз двісті двадцять вольт змінної напруги. В режимі змінної напруги ми також можемо перевірити цей кабель живлення і побачити, що ми виявимо ті самі двісті двадцять вольт. А також у цього режиму є ще одна функція. Якщо ми затискаємо першу кнопочку, ми можемо перемикатись на частоту для заміру двісті сорок та триста вісімдесят вольт. Коли ми довго ним не працюємо, він починає пищати, що скоро він вимкнеться. Перемикаємось на наступну функцію. Це у нас V F C. Це також замір змінної напруги, але на високих та змінних частотах. Це дуже буде зручно та потрібно при ремонті інверторів, а також в ланцюгах, де є високочастотні шуми. При замірі постійної напруги ми ніяких значень змінювати не можемо. Як ми бачимо, зараз на батарейці один і шість вольт. Вона повністю заряджена, тому що нова. Наступний у нас режим — це буде режим заміру опору. Якщо ми затискаємо щупи, вони в нас не пищать. І давайте заміряємо три різних резистори. Перший резистор у нас на сто кілоом. Ми бачимо, що мультиметр показав сто один і два кілооми. Наступний резистор на два і сім кілоома, дві цілих шістсот вісімдесят чотири тисячних ома. І третій резистор на вісімсот двадцять ом. вісімсот десять. Все добре, замірює він їх нормально. Наступна позначка — це у нас замір діодів та прозвонки. Наприклад, я замикаю щупи і вони вже пищать. Вони дуже добре реагують на коротке замикання. І давайте замірюємо діод. Діод у нас один ен сорок один сорок вісім. Заміряю з однієї сторони, ми нічого не бачимо. Міняю щупи місцями. Ми бачимо падіння напруги п'ятсот сімдесят три мілівольти. Також саме з діодом. Я ніжки трішки зігну, щоб було зручно замірювати. Прикладаю, у нас нічого. Міняю полярність. І світлодіод світиться і показує падіння напруги одна ціла сім десятих мілівольта. Світлодіод світиться не дуже яскраво, але перевірити його справність можна. Наступним на тесті у нас будуть конденсатори. Перший у нас на п'ятнадцять пікофарад. І він показує тридцять пікофарад. Наступний на чотириста сімдесят пікофарад, п'ятсот двадцять. Електролітичний конденсатор на двадцять п'ять вольт сто мікрофарад.
сто десять мікрофарад. І конденсатор електролітичний на двадцять п'ять вольт тисяча п'ятсот мікрофарад, тисяча п'ятсот двадцять шість мікрофарада. Зі всіма конденсаторами він справився дуже добре. Наступним у нас іде замір температури. Я вже підключив термопару і включив нагрівач для плат. Він вже вийшов на шістдесят градусів і досі піднімається. І давайте подивимось, як буде реагувати на це мультиметр. Я виставив сто шістдесят градусів, то потрохи воно буде підніматися до цього значення. На нагрівачі вже сто тридцять, а на мультиметрі сто п'ятдесят. Трошки є невеличка різниця між мультиметром та нагрівачем, тому що нагрівач працює по підконтролеру, і хоч він буде показувати сто сімдесят, то він буде потрохи регулювати температуру. Як ви бачили на мультиметрі, вже було сто шістдесят п'ять, а на нагрівачі сто сімдесят. Тому можна рахувати, що приблизно така температура є на поверхні. І остання функція, яку ми протестуємо, це прозвонка поза стінами. Це дуже допоможе під час ремонтів, щоб виявити, де прокладені кабеля. Наприклад, якщо водити ось так, то воно не завжди знайде кабель. А якщо вздовж кабеля, то кабель він знаходить. І на цьому тестування завершено, і ми переходимо до висновків. Із плюсів по цьому мультиметру я можу сказати те, що він компактний, дуже зручний у використанні, дуже швидко реагує на прозвонку коротких замикань та взагалі дуже швидко він вичислює опір, ємність, а також падіння напруги. Ну а також є плюсом те, що він може вимірювати силу струму до двадцяти ампер, що може не кожен мультиметр. Це не постійно можна робити, а всього лиш максимум на десять секунд, інакше він може вийти з ладу від такого великого струму. А мінусу у ньому я зустрів всього два. Перше, у нього немає ніякої підставки, щоб його поставити вертикально, вам знадобиться його класти постійно на стіл, щоб працювати. І друге, він автоматично може вимкнутися через п'ятнадцять хвилин, незважаючи на те, вимірюєте ви ним чи ні. Але він сигналізує, чи скоро він буде вимикатись. Мультиметр Sunshine D T двадцять чотири R підійде як і новачкам, які тільки починають свою галузь у ремонтах, а також вже і майстрам, які хочуть оновити свій старенький мультиметр і хочуть щось сучасне та автоматичне. Він точний та надійний, що дозволить майстрам робити швидку та якісну і точну роботу. І ви, звісно, можете його замовити за посиланням під цим відео. Якщо залишились питання, ви можете написати їх у коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних відео.